Служба безпеки України забезпечила повернення до нашої держави українського дипломата, якого намагалися завербувати спецслужби Російської Федерації. Ф С Б діяла дуже підступно. Вони намагалися налагодити контакт через однокурсника нашого дипломата, з яким вони раніше навчалися у військовому училищі. І сьогодні, на сьогодні він є підполковником запасу Збройних сил Російської Федерації. Також вони намагалися вийти на контакт, переконати нашого дипломата зливати інформацію. Для, за це вони обіцяли вирішити питання з нерухомістю, яка залишилась українського дипломата в Криму, намагалися перевести родину до Росії, інші пропозиції, а у разі відмови лунали дивні погрози, наприклад, що вони сприятимуть тому, аби син дипломата, який залишився в Україні, був мобілізований. Ми перевірили цю інформацію, підтвердили, що це повний фейк. На сьогоднішній день дипломат повернувся в Україну. Він одразу повідомив про такі, про такі контакти, про те, що його намагались вербувати. Ми забезпечили все від нас залежне, і він сьогодні перебуває в Україні в повній безпеці зі своєю родиною. Принагідно хочу також сказати, що сьогодні російська пропаганда розповсюджує дуже багато фейків про Україну, про українські спецслужби, зокрема і останній фейк про нібито затримання української журналістки, яка працювала на спецслужби. Хочу сказати, що ми навіть не будемо це коментувати, це повний фейк.